Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни, який розташований у Коломиї, поповнився новим реабілітаційним обладнанням. Його вартість становить п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Проте це не виділені кошти міським чи обласним бюджетами, а виручені гроші за картини, продані на аукціоні в Києві у Софійському соборі. Малювали їх художники з усіх куточків країни на Ясній Горі, у селі Гошів Долинського району, на території монастиря чину святого Василія Великого. Далі справа була за покупцями, розповідає головний ідейник аукціону Анатолій Матвієнко.
І ми домовилися, що одна із картин, які вони напишуть, вони передають на аукціон. Е, і ми домовилися з Софією, щоб Софія цей аукціон організувала. І, і це теж спонтанно, тому що ми думали в Франківську, але більш платоспроможний клієнт у Києві, тому вирішили зробити це в Софії.
Такий госпіталь наразі єдиний в області, тож він потребує якісного обладнання. Як розповідає головний лікар Володимир Федоришин, медзаклад переповнений пацієнтами, а отже будь-яка допомога – це уже позитив.
Це є початок новітньої реабілітації, якою користується весь світ, і вона дасть поштовх для розвитку подальшому і навчання. У нас є ідейність створення реабілітологів, так? А ми їх питаємося, ви маєте на чому займатися? Вони не мають ні обладнання, ні розуміння, як воно має працювати.
Пленер художників проходив два тижні, творили митці під відкритим небом, і це їх неабияк надихало.
Пленер для художника – це взагалі це є знайомство з художником, по-перше. Ми знайомилися з іншими учасниками, набиралися досвіду і заодно це була хороша справа, тому що знали, куди ці гроші підуть.
До слова, проект відбувся за ініціативи благодійного фонду «Україна інкогніта» та за сприяння Міністерства культури України.